Доброго часу доби, шановні слухачі. Дякую всім мужнім хлопцям і дівчатам, військовим, що боронять нашу країну. Саме ви стримуєте цю ракову пухлину, яка просто пожирає все живе, і надаєте можливість кожному українцю вірити в перемогу. Слава Україні і нашим героям! Бажаю всім наснаги, терпіння і витримки. Підтримуйте гарний настрій. Це збереже ваше здоров'я і допоможе перемагати. З вами адвокат, медіатор Вікторія Кравченко та рубрика «Питання-відповіді». Сьогодні ми з вами поговоримо про зміну основних даних соціального життя людини. Я отримала на електронну пошту запитання від підписниці. Вона, зокрема, запитала: підкажіть, будь ласка, як дитині змінити прізвище та по батькові? Ми внутрішньо переміщені особи з Луганська. Дитина є інвалідом, і двадцятого жовтня дитині виповнилося вісімнадцять років. Куди нам звертатися і що з собою треба обов'язково мати? Хочу зауважити, донедавна українці могли змінювати за власним бажанням лише імена та прізвища, а по батькові змінювати на власний розсуд не могли. За виключенням випадку зміни ім'я самим батьком неповнолітньої дитини, тоді вже по батькові неповнолітньої дитини автоматично змінювалися. На зараз все кардинально змінилося. Верховна Рада України дозволила і цю зміну, тобто можливість кожному українцю змінювати і по батькові на власний розсуд. Прийнято закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо права фізичної особи на зміну по батькові. І цей закон, по суті, доповнює в нас статтю двісті дев'яносто п'яту Цивільного кодексу України та статтю сто сорок дев'яту Сімейного кодексу України. В цих статтях змінені положення, які фактично дозволяють фізичній особі змінювати не лише своє прізвище та ім'я, а також змінювати і по батькові. Звертаю увагу, що закон цей набрав чинності в нас з першого січня дві тисячі двадцять першого року. Отже, тепер кожна фізична особа, яка досягла шістнадцяти років, має право на власний розсуд змінити своє прізвище та або ім'я, та або по батькові, або взагалі змінити і ім'я, і прізвище, і по батькові.
Для того, щоб здійснити такі зміни, ви повинні звернутися до відділу державної реєстрації актів цивільного стану. Що ж вам потрібно мати з собою? Обов'язково ви пишете заяву. Зразок заяви вам буде надано безпосередньо в відділі РАЦС. Також майте з собою свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб у разі, коли ви перебуваєте у шлюбі. Також майте з собою свідоцтво про розірвання шлюбу у випадку, якщо ви розірвали шлюб, свідоцтво про народження дітей, якщо у вас є малолітні або неповнолітні діти. Також свідоцтво потрібно про зміну імені заявника, батька чи матері, якщо воно раніше було змінено. Також потрібно мати фотокартку, а також квитанцію про сплату державного мита. Під час подачі цього всього переліку документів при собі ви повинні обов'язково також мати паспорт. Загалом послуга зі зміни по батькові коштує в нас стільки ж, як і зміна імені – п'ять гривень десять копійок. При повторній зміні імені чи по батькові треба вже вам буде заплатити більше. Це буде в нас п'ятдесят одна гривня. Заява про зміну імені або по батькові, згідно закону, розглядається у тримісячний строк з дня її подання. Єдине, ви повинні пам'ятати, що за наявності поважних причин цей строк, відповідно також норм закону, може бути подовжений, але не більше як на три місяці. Тобто, фактично через три або через максимально шість місяців будь-яка особа, що бажає змінити своє ім'я чи по батькові, отримає необхідний висновок про надання дозволу на зміну імені чи по батькові. Звертаю увагу, що на порталі Дія є послуги. Зверніть увагу на екран, я зараз вам демонструю це витяг про зміну імені і повторна видача свідоцтва про зміну імені. Тобто користуйтеся порталом Дія, ви зможете допомогти собі отримати певні документи. Загалом, зміна імені по батькові, прізвища здійснюється відповідно до порядку розгляду заяв про зміну імені, прізвища по батькові фізичної особи, що затверджений постановою Кабінету міністрів номер дев'ятсот п'ятнадцять від одинадцятого липня дві тисячі сьомого року. Тепер щодо процедури, визначеної даним порядком, і ми розглянемо на прикладі зміни імені.
Так от, відділ РАЦС, який прийняв заяву про зміну імені, повинен перевірити відомості, зазначені в даній заяві та в документах, що додаються до даної заяви. Звертаю увагу, під час подання заяви про зміну імені РАЦС обов'язково попередить вас про встановлену законодавством відповідальність за повідомлення неправдивих відомостей і необхідність обміну паспорта громадянина України або паспорта громадянина України для виїзду за кордон і інших документів у разі зміни імені. В подальшому РАЦС надсилає необхідні матеріали до органу внутрішніх справ за місцем проживання заявника для надання висновку про можливість зміни імені. Треба сказати, що орган внутрішніх справ проводить перевірку і за результатами відповідної перевірки у місячний термін готує відповідний висновок про можливість зміни імені разом з усіма матеріалами, тобто висновок і усі матеріали направляє безпосередньо до відділу РАЦС. В свою чергу РАЦС на підставі документів про зміну імені, які в них є, подані разом з заявою, та висновку органу внутрішніх справ про можливість зміни імені, готує висновок про надання дозволу на зміну імені або, звертаю увагу, може відмовити в наданні такого дозволу. Щодо відмови у наданні дозволу про зміну імені, є підстави, чітко визначені законом, і я дуже коротко зараз їх вам перерахую. Перше – це перебування заявника під слідством, судом, адміністративним наглядом. Друге – наявність у заявника судимості, яку не погашено або не знято в установленому законом порядку. Третє – офіційне звернення правоохоронних органів іноземної держави про оголошення розшуку заявника. І нарешті четверта підстава – це подання заявником неправдивих відомостей. Пам'ятайте, відмова може бути оскаржена в суді. Протягом трьох місяців заявник, якому надано дозвіл на зміну імені, може звернутися для реєстрації зміни імені до відділу РАЦС, які в свою чергу складають актовий запис про зміну імені. Якщо ж заявник без поважних причин у зазначений строк, тобто протягом трьох місяців, не звернувся до відділу РАЦС для реєстрації зміни імені, відповідно до норм закону, дозвіл на зміну імені втрачає свою силу. Тому пам'ятайте про це.
Під час реєстрації зміни імені відділ РАЦС видає заявникові свідоцтво про зміну імені. Наголошую, не забудьте, отримавши свідоцтво про зміну імені або прізвища чи по батькові, з ним, безпосередньо з цим свідоцтвом та з паспортом ви звертаєтеся до міграційної служби для отримання нових документів. Поки це все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте, мені важливі ваші думки. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі нюанси вашої ситуації, електронну пошту надаю в описі під даним відео. Пишіть. Будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічі!